Доброго дня, шановні українці! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в господарстві «Новий Світ-Агро». Сьогодні двадцять перше червня дві тисячі двадцять другого року. Ми продовжуємо наші, е, демополя оглядати. Сьогодні разом з Миколою Степаненко. Вітаю, Микола.
Доброго дня.
Трохи розкажемо про дане демополе. Микол, ми біля ярого ячменю нашого. Розкажи, будь ласка, яка система, що ми вносили і в якому він зараз стані знаходиться.
Так, стан у нього на двадцять перше червня прекрасний, можна сказати. На даному полі використовувався фунгіцид в тридцять першу фазу Амістар Тріо, інсектицид Енджіо та гербіцид Твіст. Як бачимо, прекрасно Твіст спрацював свої задачі, бур'яни відсутні, пошкодження шкідниками також не відмічено. Це до прекрасної роботи Енджіо. Е, у тридцять дев'яту фазу було проведено обробіток карате зеон, плюс наша новинка в цьому році фунгіцид міравіс нео. Новий наш фунгіцид із адіпідіном в своєму складі. Як ми бачимо, три листка в ячмені знаходяться зараз в прекрасному стані, не, не відмічається абсолютно ніяких захворювань, плямистостей і так далі. Очікуємо на добрі врожаї з даного поля.
Е, Микол, а щодо норм внесення нашому ячменю, е, розкажи, будь ласка, більш детально.
По нормах внесення Амістар Тріо було норма внесення один літра на гектар, Енджіо нуль вісімнадцять літра на гектар і по Твісту було п'ятдесят грам на гектар. У тридцять дев'яту фазу міравіс нео було внесено в нормі нуль вісім літра на гектар в даному, в даних умовах Черкаської області, взагалі в Черкаській області це є базовою нормою для цього фунгіцида нуль вісім літра. Е, і інсектицид карате зеон у нормі нуль два літра на гектар.
Супер. Ну, а ми трохи пізніше подивимось, е, який же ж результат показали всі ці наші маніпуляції із, е, ярим ячменем. Ну, пішли далі.
Йдемо.
Тепер наша озима пшениця. Микола, трошки по ній розкажи, будь ласка.
Ну, технологія по озимій пшениці <clears throat> була така. Е, внесення в тридцять першу фазу було амістар екстра в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар, Енджіо в нормі нуль вісімнадцять літра на гектар, також гербіцид Твіст. Як бачимо, посів трішки зріджений, бур'яни на даному, на даному полі відсутні по посівах пшениці, але також чітко виражена нехватка вологи. В даному році це дуже таке серйозне, серйозне питання в тому, що ми не отримаємо ту кількість опадів, яка по-, потрібна для сформування гарного врожаю.
По тридцять дев'ятій фазі було використано також новий фунгіцид наш міравіс нео в нормі нуль вісім літра на гектар та інсектицид карате зеон в нормі нуль два літра на гектар. І при початку цвітіння також було використано продукт фунгіцид Магнело в нормі одна літра на гектар. Як бачимо, прапорцевий та підпрапорцевий листок у нас абсолютно чисті, колос також здоровий, чистий, але також відмічаємо критичну нехватку вологи на даному полі.
Ну, знов таки, а результати покаже нам бункер. А ми вам про це розкажемо трохи пізніше. Йдемо далі, подивимося, що у нас є ще на полі. Так, ось ми на нашому полі дістались кукурудзи. Микола, пару слов по кукурудзі. Що вносили і в якому стані зараз наше поле з кукурудзою.
На даному полі було використано ґрунтовий гербіцид Primextra Gold в нормі три з половиною літра на гектар. Як бачимо, прекрасний контроль бур'янів на даному полі. Місцями е, є е, бур'яни берізка, такі як берізка польова. Primextra Gold їх, на жаль, не контролює. В майбутньому побачимо по потребі, можливо, використаємо інсектицид Ампліго в нормі нуль три літра на гектар від лускокрилих шкідників.
Ну, а якщо ми його використаємо, все одно повернемось на це поле і про це вам розповімо. Пішли далі. Соняшник. Що по ньому?
Після посіву було внесено гербіцид Primextra T Z Gold в нормі чотири з половиною літра на гектар. Можемо перевірити його ефективність. Відсутні бур'яни на полі. Поодиноко зустрічається тільки берізка. У фазу восьми-десяти листів було проведено інсектофунгіцидний обробіток фунгіцидом амістар голд в нормі нуль сімдесят п'ять літра на гектар з додаванням інсектициду Енджіо в нормі нуль два літра на гектар. В майбутньому тут по фазі зірочки також буде проведено фунгіцидний обробіток з використанням фунгіциду амістар голд в нормі одна літра на гектар.
Ну, а як все це спрацювало, ми вам покажемо. І залишився у нас, залишилась одна культура, це озимий ріпак. Пішли подивимось, що з ним. Так, наш ріпак, наша схема захисту. Микола, розказуй, що ми вносили з весни, будь ласка.
По весні <clears throat> ми вносили фунгіцид з розрегулюючою дією Сетар У фазу початку стрілкування при видовжуванні стрілки десяти-п'ятнадцяти сантиметрів в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. Також у п'ятдесят другу фазу було проведено інсектицидний захист карате зеон нуль цілих п'ятнадцять десятих літра на гектар плюс пленум нуль цілих два десятих літра на гектар. А також шістдесят другу фазу було проведено обробіток фунгіцидом амістар голд в нормі одна літра на гектар. Також планується проведення десикації на даній ділянці продуктом Реглон Ейр в нормі два літра на гектар.
Ну а коли ми отримаємо результати по даному ріпаку, я думаю, що ми сюди повернемось і розкажемо вам більш детально. Наразі дякую за увагу, бажаю гарних врожаїв, мирного мир неба над головою і до зустрічі!
До зустрічі!